Вітаю на каналі Наголос! З вами Наталя Чорна, психолог, психотерапевт. І сьогодні психолог про мотивацію. Мотивація – це те, до чого прагне людина, до чого вона йде, чого вона хоче досягнути, що є метою взагалі її життя. Це певна дія. Мотив – це рушійний двигун, який спонукає людину до діяльності. Тому ми завжди говоримо про те, що ми маємо бути вмотивовані, що ми маємо завжди рухатися до мети, досягати бажаного результату. Але сама мета по собі складається із дрібних цілей. І тому для того, щоб досягнути певну мету, ми потрібно її зрозуміти, усвідомити і окреслити. Є дуже гарна вправа «Життєві цілі». Сьогодні хочу вам розказати про цю вправу. Давайте метафорично уявимо собі, що ми готуємо з вами суп. Наш суп – це вже готовий продукт, який ми будемо споживати. Так і наша ціль – це має бути щось готове, ми вже маємо його уявити, візуалізувати, ми маємо зрозуміти, що ми хочемо бачити у результаті того, що ми йдемо, рухаємося і чогось досягаємо. Але ж наш суп, він складається з якихось певних компонентів. Перше, це має бути посуд, з якого ми маємо готувати, так? Ми маємо щось використати, ми маємо десь ці всі продукти зготувати, щоб наш суп був смачний. Далі ми маємо забезпечити вогнище, приміщення, де ми маємо це готувати. Після цього ми приступаємо безпосередньо до нашого продукту. Який це буде суп? З яких він має складатися інгредієнтів? Що має входити в цей суп, які мають бути там спеції, він буде грибний, чи він буде овочевий, чи він буде м'ясний. Що ми хочемо бачити в результаті, що саме нам смакує, що може нас захопити і захопити оточення. Тому наша мета має складатися з дрібних цілей. Людство завжди хотіло е, бачити і отримати результат одразу. Але насправді у нас мають бути сходинки, які ми маємо йти для того, щоб досягнути бажаної мети. Але для того, щоб досягнути мети, ми маємо себе мотивувати. Ми можемо мотивувати себе різними аспектами. Але ми маємо пам'ятати, що мотивація триває всього сорок вісім годин. Якщо далі ми не поставимо все на якусь певну систему, якою ми будемо рухатися, то наша мотивація дуже швидко зникне. І цьому є маса прикладів, коли люди захопилися якимись там моментами вивчати іноземну мову або займатися спортом, але чомусь ця мотивація згасає, якщо людина одразу не почала це робити.
Тому ми маємо обов'язково подбати про те, щоб наша мотивація перейшла в певну систему, в певні сходинки, які ми маємо виконувати щодня. Ми можемо дивитися різні фільми, ми можемо читати літературу, ми можемо читати успішні історії успішних людей, які досягли вже певних результатів, і неважливо у якому віці. Ми можемо мотивувати себе якимись своїми дрібними досягненнями або досягненнями свого оточення. Ми можемо мотивувати себе певними інтересами. Для цього ми маємо завжди перебувати в ресурсі і завжди чогось прагнути. Але, звісно, якщо ми є керівниками, як же ж нам організувати мотивацію для всього нашого, для всіх наших підлеглих? І тут вже є надзвичайно цікавим моментом, тому що тут працює креативна мотивація. Ми завжди думаємо, похвала чи покарання, але ж найкраще – це креатив. І тут має бути надзвичайно цікавий підхід. І так, кілька лайфхаків саме для керівництва. По-перше, якщо ваші співробітники запізнюються, ви можете організувати таке цікаве покарання, але воно буде креативне, тому що е, може бути фінансове покарання, але це не є покарання у вигляді, що ви списуєте там якусь певну суму е, за те, що людина запізнилася. А це може бути організована банка, куди кожна людина, яка запізнюється, вона просто кидає певну суму коштів. А в кінці місяця весь колектив на ці кошти може замовити собі піцу, суші, чи якісь солодощі, чи фрукти. І таким чином виходить, що ця людина, яка запізнювалася, вона просто пригощає весь колектив. Е- Одна цікава компанія е, заснувала такий цікавий момент покарання, як черепаха. Тобто вона придбала черепаху, і е, та людина, яка весь час запізнюється, вона просто цілий місяць доглядає за черепахою. Також надзвичайно цікавий момент. Також є надзвичайно цікавим е, креативним підходом у назві саме певних м, видів робіт, які виконує людина. Адже від назви залежить теж дуже багато. Інколи людині соромно визнати, що вона виконує ту чи іншу роботу. Але якщо це гарно назвати, людина буде з гордістю називати, чим вона займається, при цьому вона збереже інтригу, що саме вона виконує. І таких видів креативної мотивації є надзвичайно багато. Дуже класно працює нематеріальна мотивація, коли людині можна просто за її заслуги, за її діяльність дати грамоту, нагороду, подяку. І це надзвичайно надихає, адже людина відчує, що вона є важливою частиною певного колективу і незамінним таким гвинтиком у всьому процесі роботи. Дуже класно працює тимбілдинг, командна робота, де кожна людина може себе надзвичайно цікаво проявити.
Тому е, сьогодні бажаю вам бути вмотивованими, завжди свою знайти мету, е, розуміти свої цілі і завжди, щоб ваш внутрішній е, двигун, мотив дуже гарно працював і спонукав вас до діяльності. Підписуйтесь на канал Наголос, якщо у вас будуть виникати питання, задавайте їх. Завжди чекаємо на нашу взаємодію. На все добре!